Доброго ранку, діти! Я вас запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні я вам розкажу дуже цікаву історію про вовка та зайченят. Стояла в лісі невеличка хатка поміж дерев. І жили в цій хатинці маленькі зайченятка. Такі ж маленькі стрибунці, жили вони в низенькій хатинці. Вони дуже любили гратися та стрибати, а за лісом жив вовчисько у високій хатинці. Діти, а скільки ви зайченят побачили? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. А вовків? 1. Зайченятка бігали, бігали, стрибали та зголодніли. Давайте ми їх погодуємо. Давайте кожного зайчика пригостимо морквинкою. Вони дуже-дуже чекають. Будемо розкладати на смужечці по одній морквинці зліва направо. Кожному зайченятку. Так. Всім вистачило. Скільки морквинок отримав кожен зайчик? По одній. А скільки морквинок залишилось у кошику? Морквинок та зайчат порівну. Наїлися зайчата, почали стрибати і раптом почули, що до них підкрадається вовк. Вони дуже злякалися і побігли до хатинки. І швидко там сховалися. Та от біда, двері у хатинці раптом зламалися. Що ж робити зайченятам? Як сховатися від вовка? Діти, давайте допоможемо зайченяткам. Ми спробуємо замінити зламані двері. У нас є смужка, яка за висотою така ж, як і двері. Прикладаємо червоні двері к смужці і побачимо, чи підійдуть вони нам. Ми бачимо, що вони низькі. Давайте закриємо будиночок низькими дверцятами. І що ми побачили? Є щілина, вони нам не підходять, тому що вовк просуне лапу і потрапить до будинка. А це дуже небезпечно. А давайте ми спробуємо дверцята жовтого кольору. Прикладемо дверцята до смужки. Діти, що ви помітили? Що двері і смужка однакові за висотою.
Спробуємо зачинити будиночок жовтими дверцятами. Які вони за розміром? Високі, двері зачинилися, і вовк не потрапить до будиночка. Немає й жодної щілинки, і зайчата наші тепер у безпеці. Давайте ще раз червоні дверцята прикладемо до жовтих. Діти, що ви помітили? Червоні дверцята низькі, а жовті високі. Вовк побігав, побігав навколо будиночку та пішов до себе додому. Вовк пішов, а зайчата запросили нас до гри. Пограємо з ними. Малята, пограємось? Знайдіть зайвий предмет. Так, круг червоного кольору. Знайдіть зайвий предмет. Круг синього кольору. Знайдіть зайвий предмет. Круг червоного кольору. Знайдіть зайвий предмет. Маленький круг жовтого кольору. Молодці! Діти, скажіть, а хто високий, вовк чи зайчик? Так, вовк. А хто низенький? Зайчик. Скажіть, а в якому будиночку живе зайченятко? Низькому, а вовк? Високому. Так, вірно. А давайте ми посадимо ялинки біля будиночків. Біля зайчика будинка яку ялинку посадимо? Низьку, а біля будинка вовчика високу. Тобі, зайчику, ялиночка, і тобі, вовчику. Молодці, діти! Ви дуже сьогодні вправно працювали і виконували завдання. А давайте ми ще раз згадаємо, про кого я вам сьогодні розповідала. Про вовка та зайченят, правильно. А скажіть, будь ласка, який за розміром був вовк? Високий, а зайченятка? Низькі. А будиночок у вовка який був? Високий, а у зайченят? Низький. А ви посадили ялинки біля будинків. Біля будиночка вовка яку ялинку за розміром? Високу, а біля зайченят? Низьку. Правильно, молодці. До побачення, до нових зустрічей!